Вітаю вас, мої любі друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз для представників знаку Зодіаку Рак на липень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, які будуть торкатися нашого життя, щоб ви могли якомога краще спланувати свій місяць і реалізувати плани. Місяць буде дуже потужний, адже також йде зміна енергії, Уран, планета різких змін, революції, креативності, нестандартності буде переходити в інший знак, буде робити інгресію в знак Близнюки. І тут йому буде набагато краще, він був скутий, свою ексцентричність він не міг так проявляти, воно було більше націлено на реорганізацію старого, а зараз в знаку повітряної стихії йому буде набагато краще, це може бути прорив в наукових сферах, прорив пов'язаний з штучним інтелектом. Тож на найближчі 7 років буде зміна енергії. Куди буде переходити Уран для вашого знаку, зараз розберемо детальніше. Також будуть ретроградними Сатурн, Нептун та Меркурій. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, в першу чергу, також знаком, куди потрапляє сонце, і діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо не знаєте сітку своїх домів, не знаєте, де знаходиться ваш асцендент, то можете написати мені в коментарях під цим відео свою дату, час та місце народження, і я обов'язково допоможу вам розібратися. Для індивідуальних прогнозів, а також розбору натальних карт, підбору важливих дат, можна звертатися до мене в директ Інстаграм. Зараз, мої раки, ви сповнені енергії після літнього сонцестояння, коли сонечко перейшло в ваш знак, і зараз ви відмічаєте свої дні народжень, з чим я всіх вітаю і бажаю реалізації ваших планів найкращим чином. А в цей період відбуваються ваші соляри, тобто ви насичуєтеся енергією для рішучих кроків. А тож, саме Юпітер, планета, яка символізує успіх, розширення, експансію, це планета удачі, знаходиться в вашому знаку. І найближчий рік, до 30 червня 2026 року, Юпітер буде в вашому знаку. Тобто в цей період розширюються ваші можливості. Саме в цей час Сонце у з'єднанні з Юпітером. Тож ви можете бути більш помітними для всіх, буде більше можливостей для того, щоб ви проявили свій авторитет, для навчання, важливих знайомств, поїздок, підписання документів. Для вас відкриваються нові перспективи та розширюються можливості.
1 липня Сатурн у з'єднанні із Нептуном, знаходячись у знаку Овен, буде давати вам можливість реалізувати себе в темах 10-го сектору, тобто за рахунок вашої стійкості, відповідальності, віри в себе, свої можливості, віри в те, що ви досягнете успіху, коли за рахунок спланованих кроків ви будете досягати своїх поставлених цілей, амбіційних цілей, але практичних. Це може бути підписання важливих угод, важливі зустрічі, і ви будете мати певні обов'язки, зобов'язання перед людьми, і це буде посилювати ваш статус. 4 липня Венера, яка символізує нашу гармонію, красу, наші бажання, а також фінанси, буде переходити в знак Близнюки, ваш 12-й сектор, там, де Венера, там успіх. Тож можуть бути гарні звістки, пов'язані за кордоном, або ж далекими землями, може бути зустріч із людиною, яку ви давно не бачили, або ж це чудова можливість для відвідування таємних місць, місць сили, де ви будете насичуватися і надихатися творчістю. Це хороший період і для укладання важливих угод, можуть бути зустрічі, таємні зустрічі, або ж отримання фінансової допомоги від таємного меценату, або ж ви можете отримати задоволення, наприклад, від вивчення езотерики або ж психології. 12-й сектор пов'язаний із нашими мріями, може бути реалізація і їх, наскільки сильно ви будете бажати, наскільки це бажання буде саме вашим, не нав'язане іншим, і від цього буде залежати його реалізація. В цей період Венера із 4 по 7 буде в гармонійному аспекті до Плутону, планети трансформації, але вже 5 липня місяць, який управляє вашим знаком зодіаку, відповідає за наше відчуття безпеки та комфорту, нашу підсвідомість, буде у з'єднанні із Гекатою або ж чорним місяцем в знаку Скорпіон в вашому п'ятому секторі. Тобто в цей період можуть бути провокації, зацикленість, може бути певний острах, недовіра. Вам може здаватися, що вас не розуміють, не цінують, а ваші кохані люди, діти, ваша творчість, ваша улюблена навіть справа може давати вигорання, може давати незадоволення. Або ж вам буде сильно хотітися, наприклад, виграти в якомусь конкурсі, виграти у спортивних змаганнях, і це буде через надмірність.
Місяць швидка планета з точки зору астрології, тож швидко цей аспект мине, і ті всі острахи і зацикленість також зникнуть. 7 липня дуже важливий планетарний аспект. Уран буде змінювати знак і переходити в знак Близнюки, в ваш 12-й сектор. І саме цим він буде давати неочікувані різкі зміни, період оновлення в темах, які стосуються далеких земель, минулого, таємниць, езотерики, ваших мрій. Це пов'язано із психологією, з нашим психологічним станом, із нашими нав'язаними стереотипами. Але 12-й сектор – це ще й сектор далеких земель і еміграції, тож може бути різке бажання, наприклад, переїхати в іншу країну, в інше місто далеко. Також хороший період для того, щоб пройти обстеження організму за допомогою новітніх технологій, нової апаратури. Це може бути і вивчення астрології. Також можуть бути зміни, пов'язані із усім, що таємне. Це може бути впровадження чогось нового в свою таємну діяльність. Можете завести друзів собі, які мають професію, яка передбачає нерозголошення даних клієнтів. В будь-якому випадку, там, де Уран, там ймовірні непередбачувані обставини, різкі зміни. Посилювати це бажання буде і аспект з'єднання Урану та Венери, коли нам буде хотітися оновлення, чогось нестандартного, можуть бути зустрічі з людьми нестандартних професій, це може бути і астролог, і людина, яка належить до науки, авіації, космосу. Також це сприятливий період для відвідування ретритів, де ви ніколи не були. Цього ж дня Венера в гармонійному аспекті удачі до Плутону, а також буде вказувати на сильне бажання змін, кардинальних змін, відмовитися від чогось, щоб в ваше життя прийшло щось нове. 10 липня буде повня. В цей період ви можете отримувати результати, буде ясність в темах, яка стосується партнерських взаємовідносин. А в цей період і місяць буде в гармонійному аспекті до Марсу, тобто ви можете на інтуїтивному рівні робити вчинки, які допоможуть вам забезпечити свою безпеку, реалізувати ваші бажання. Оскільки сьомий сектор відповідає за партнерів або по шлюбу, або по бізнесу, клієнтів, опонентів, то в цей період ви можете отримати ясність, яка людина перед вами, чи варто з нею йти далі по життєвому шляху. Це може бути підписання важливих документів, угоди, укладання шлюбу, або ж ви можете отримати пропозицію руки та серця. Також можуть бути спільні покупки з вашими партнерами.
Поїздки. 12 липня Сонце, яке символізує нашу енергію, буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів. Тобто, опираючись на свій попередній досвід, перед вами будуть відкриватися можливості, нові ситуації, які розширять ваш кругозір, ваші знання і будуть сприяти вашому духовному розвитку. Це торкається навчання, вашого іміджу, здоров'я, вашої зовнішності. Може торкатися і поїздок далеко, або ж мандрівок та ваших онуків. Зазначу, що із 1 по 12 липня Нептун буде в стоянні, адже 4 липня він буде розвертатися в ретроградний рух, і слідом за ним вже 13 липня Сатурн також буде розвертатися в ретроградний рух в знаку Овен в вашому 10 секторі. Тобто буде повертати вас до певних питань, які стосуються вашого статусу, або сімейного, або в посаді, кар'єрі. А це може бути і перегляд, наприклад, важливих документів для вас, вашого статусу, ваших знань. Можуть бути перепідписання угод. А 18 липня і до 11 серпня Меркурій, планета мислення та інформації, поїздок, документів, буде в ретроградному русі. І знову нам дається можливість для того, щоб ми переглянули свої знання, навели порядок в документах, в своїх контактах, в колі спілкування. Торкатися цей аспект буде вашого другого сектору, адже Меркурій зараз знаходиться в знаку Лев. Для когось це може бути повернення боргів або ж повторні виступи. Ви можете переглядати свої навички або ж джерела, саме як ви можете проявляти свої таланти. Може бути перегляд вашої самооцінки. Ви можете передивитися джерела ваших доходів, повернутися до старих джерел доходів, або ж просто підбивати підсумки вашої роботи. Може бути повернення клієнтів, які у вас вже були. Також можуть бути і покупки за знижками того, що ви давно хотіли, але з певних причин все відкладали і відкладали. В цей час варто не поспішати, кілька разів обдумувати, і якщо вам будуть якісь сумнівні проекти, які передбачають великі гроші за короткий період, або ж можуть подзвонити, написати шахраї, не ведіться. Якщо ви не давали нікому свої контакти, якщо ви не чекаєте цього дзвінка, якщо ви не брали участі в якихось акціях або не брали участі в розіграші, то і не варто вестися на пусті балачки, адже це можуть бути шахраї. А ретроградний Меркурій буде програватися як дезінформація. Сонце буде переходити в знак Лев.
Ваш другий сектор, там, де сонце, там енергія, і ви будете націлені на те, щоб займатися саме своїми власними ресурсами, своїми коштами, можливо, для когось здоров'я. Це період, коли буде зростати енергія, і ви будете краще себе почувати, якщо будете проявлятися. Помітьте, якщо ви ховаєтеся від людей, у вас немає бажання спілкуватися, або ж ви соромитеся виходити на публіку, ви не хочете, щоб вас помічали, це страждає сонце, адже будь-яке сонце, воно для того, щоб сяяти. В вас, в кожного з вас є своє внутрішнє сонце. Сяйте для себе, для своїх рідних, для оточуючих. І тоді енергія добра, ці вищі вібрації будуть давати вам радість від життя, покращувати стан вашого здоров'я, настрою. І, відповідно, ви будете притягувати вищими вібраціями свої бажання і все хороше. Дуже цікава в цьому плані техніка подяки. Подяки собі, подяки іншим людям, Всесвіту. Зранку встали і подякували Богу, що прокинулися, що пройшла ніч і настав день. 24 липня настає молодик. В цей період і місяць, і сонце у з'єднанні ознаку Лев у вашому другому секторі, тобто будуть сприятливі можливості, зміни на краще, для того, щоб ви за попередніми аспектами передивилися свої доходи, джерела доходів, свої знання, свої таланти і для себе вирішили, як ви хочете все змінити, щоб покращити свій настрій, своє матеріальне положення. Це може бути і покупка за власні кошти, і виступи. Також 25 липня Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону. Це аспект протистояння, аспект вибору. В принципі, сам по собі аспект опозиції – це внутрішній конфлікт, але він проявляється через зовнішні обставини. Проаналізуйте цей момент. Він буде на осі фінансів 2-8 секторів, тобто в цей період перед вами можуть відкриватися нові можливості, ви можете приймати кардинальні рішення, які стосуються ваших власних фінансів і партнерських ресурсів та фінансів. Це може бути, наприклад, вирішення питань стану здоров'я, вирішення питань спадку, податків, аліментів. І в той же час ви будете мати чітко картину, від чого позбавитися, що вам більше не потрібно, для того, щоб впровадити в своє життя нове. Плутон зараз знаходиться в знаку Водолій, тож сам цей аспект вказує на те, що ви можете відсіювати все непотрібне і впроваджувати креативне, адже світ не стоїть на місці і дуже швидко розповсюджуються ті самі нейромережі, штучний інтелект, і ви можете за допомогою астрології, нестандартного мислення покращити своє матеріальне положення. Наприклад, через колаборації, коли вам не буде вистачати не лише на хліб з маслом, але ви можете розширювати свої таланти, а коли ви будете у співпраці з іншими людьми, це розширить ваші можливості, в тому числі й фінансові. А також цього дня буде і напружений аспект між Венерою та Марсом, що може давати підвищену конфліктність, а торкається він 3 та 12 секторів, тобто вашого близького оточення і всього далекого незвіданого. Це може бути пов'язано із соціальними мережами, із вашими знаннями. А 12 сектор – це ще також і сектор мрій та кіно, або ж всієї прихованої діяльності, в тому числі і YouTube, наприклад, або ж інші ваші соціальні проекти, які пов'язані із фотографією та відеоформатом. Тож це може бути отримання або потреба посилити свої знання, активно діяти, щоб впровадити свої бажання і щоб реалізувати свої бажання. Для цього вам потрібно буде навчитися чомусь тому, що ви ще не знали. Буде формуватися гармонійна конфігурація за участю Сонця, ретроградного Нептуну та Сатурну, а також Урану. Це чудова можливість для реалізації ваших мрій через наполегливість і віру в себе. А 31 липня Сонце буде у з'єднанні з Меркурієм ретроградним, знову ж таки в вашому другому секторі, і це вказує на перехід ваших клієнтів, перегляд джерел доходів, і у вас буде багато інформації, збільшена кількість спілкування, переписок для того, щоб ви проявили себе як особистість. І цього ж дня Венера буде переходити в знак Рак і буде давати вам можливості для прояву себе. Ви будете більше притягувати погляди інших людей, посилиться ваша харизма через прояв дипломатії, ніжності. Ви можете гармонізувати відносини. А це також сприятливий період і для здійснення ваших бажань, які стосуються безпосередньо вашої особистості. Хороший період для зміни іміджу, які принесуть вам задоволення. Любі мої раки, бажаю вам успішного липня, реалізації ваших планів найкращим чином і до наступних зустрічей в наступних відео.